Барбара Космовська. Буба. Розділ 8. Малесенький успіх. Буба сиділа на лавці й плакала. Якби вона не плакала, то побачила б, що пані Пенцикова саме позбувається різдвяної ялинки абсолютно неприйнятним способом, тобто викидає її оголений кістяк у вікно. Побачила б і пані Коропову, яка лаялась з паном Коропом у своїй маленькій кухонці на першому поверсі. Або шматочок сала на гілочці для синичок, який, кваплячись кожного ранку, чіпляла пані Кам'янкова, колишня поштарка, а зараз пенсіонерка. Усе це можна було б розгледіти, якби не сльози. Бубо, ти плачеш? Перед лавкою зупинився дідусь у хутряній шапці, з якої сміялися всі діти в околиці. Буба глянула на діда червоними очима. Трохи, неохоче зізналася вона. Дідусь зітхнув і сів поруч. Не можна трохи плакати, озвався він, ретельно проаналізувавши відповідь онуки. Можна трохи з'їсти або випити. Хоча я особисто стверджую, що їсти чи пити замало – це також гріх. Він спробував підморгнути Бубі, проте вона не всміхнулася. Рожеві щоки поступово підсихали, але обличчя залишалося незворушним, наче закам'янілим. Ну, тоді розповідай. Дідусь заклав ногу на ногу, і Буба перелякалася, побачивши, що старенький наразив таким чином бліду литку на шкідливу дію морозу. Я не зрушу з місця, доки не розповіси, що трапилось нині в ліцеї, пригрозив він, усвідомлюючи, що онука переживає за його ногу, виставлену на січневий холод. А звідки ти знаєш, що в ліцеї? Бо ти з рюкзаком. Це через Йольку. Вона сказала, що ми більше не подруги. Зараз, зараз, невже Адась нарешті зрозумів, чого варта моя онука? Дідусь передчасно задоволено потер руки, а з бубиних очей заструменіли нові сльози. Розумію, Адась у цьому не замішаний. То що там з Йолькою? На фізиці Гібсон вирішив провести контрольну. Коли ми її пишемо, він збирає зошити і перевіряє також домашнє завдання. Чому Гібсон? Кіно дідусь цікавився значно менше, ніж бриджем. Бо він постійно каже «Окей, no, the best, one і two». Інших оцінок не ставить, швидко пояснила дівчина. І що з тією фізикою? Йолька останнім часом не ходила до школи і нині попрохала мене зробити підміну зошитів. Що таке підміна зошитів? Бубі довелося оцінити те, як дідусь старався збагнути проблеми, що були далекі від його розуміння.
Йолька мені дає свій, без завдання, а я їй свій, пояснила вона, дивуючись, що дідусь не розуміє таких очевидних речей. На мить Буба навіть запідозрила, що всупереч дідовим заявам він узагалі не ходив до жодної школи. Ну, а далі, заохотив дідусь. А я не погодилася. У тебе були причини? Звісно, у мене з фізики one, one і two, two, а в Йольки лише одне two. І ти їй про це сказала? Я намагалася, але вона вважає, що друзі існують для того, щоб допомагати. Поставила умову або зошит, або дружба. А ти обрала гідність і тепер riдаєш замість радіти. Гідність? Яка гідність? Адась сказав, що я вчинила по-свинському. По-свинському, чітко проказала вона захриплим голосом, який знову небезпечно задрижав. Це вони з тобою вчинили по-свинському, моя Бубо. Цей стрижений шантажистка. У друзів можна попросити, але не можна ображатися, якщо чогось не отримаєш. Крім того, ця Барбі вихопила тобі з-під носа отого здоровила, тож не бачу приводу, щоб вона позбавила тебе ще й зошита. Зошит, на відміну від здоровила, твій. І завдання твої. Ти нічого не розумієш. Бубин ніс нагадував морожену морквину. До всього Гібсон мене ще й похвалив. Уперше. З носа Буби спливали сльозини, і він став ще більше схожий на морквину, яку піддали термічній обробці. Це кінець. Я залишилася сама. Як я? Меланхолійно зітхнув дідусь. І коли ми вже залишилися самі на цьому чудовому світі, немає іншого виходу, як зіграти в бридж, прошепотіла Буба. Звичайно, моя кралю, будуть з тебе люди. Дідусеве пожвавлення сполохало зграйку галок. Отже, до карт, весело вигукнув він, важко підводячись із лавки. До карт, рішуче відповіла Буба і вперше легенько всміхнулася. Вона все-таки гарна, думав дідусь, який дріботів, намагаючись устигнути за парою мартинців. Я б навіть сказав, що дуже гарна, вирішив він, спіткнувшись об кістяк ялинки пані Пенцикової. І так гарно вміє вістувати, а її розіграш – справжнісінький шедевр. Шкода, що в коханні все складніше, ніж у картах. У коханні потрібне везіння, а щоб грати у віст, достатньо лише мати колоду карт. Це нечувано! Обурений голос Манчакової вібрував, наче пралка на нерівній підлозі.
Ви живете у хліві. Наступного разу прийду в гумових чоботях. Буде кумедно, як завжди, зрадів дідусь, рвучко стягаючи білу кролячу шубку з пані Віолети. А це що таке? Запитав він, наляканий чималеньким кийком, яким розгнівана Манчакова крутила млинка. Мій каблук, от що! Ридала вона, шукаючи свого чоловіка, який завбачливо сховався в туалеті. Виходь звідтіля, будь хоч раз мужчиною, наказала, звертаючись до незачинених дверей вбиральні. Манчак, вочевидь, вирішив відмовитися від власної статі. Принаймні, усе свідчило саме про це. Ви про таку собі ялиночку? Лагідно запитав дідусь. Про ту, що її пані Пенцикова люб'язно викинула з вікна своєї вітальні? Не знаю, хто тут люб'язний, я знаю, хто тут нелюб'язний, гаркнула Манчакова, з'ясовуючи місце перебування чоловіка. А ви підросли і схудли, дідусь постановив будь-що зробити пані Віолетті комплімент. Щоправда, це помітно лише з одного боку, але й так дуже гарно, похвалив він. А це що? Він відступив на безпечну відстань і шанобливо показав на грубезний ланцюг, на якому висіла позолочена куля. Подарунок від Вальдусика. Манчакова поступово лагіднішала і на мить забула про турецький чобіток, позбавлений кількох сантиметрів. Дивовижно, захоплено проспівав дід, торкнувшись пальцем мерехтливої прикраси. І скільки воно разом важить? Що? Та оця ж золота бомба. Пане Генрику, пані Віолета презирливо глянула на дідуся. Мій медальйон – це хід сезону. Паризького, звісно, гордовито додала вона. Ручна ювелірна робота. На виставці. Воно й не дивно, що вас із цим виставили. Дідусь анітрохи не жартував. Він був уражений. Виставити то не штука, штука із цим вистояти, додав з повагою. Я про ювелірну виставку, обурилася Манчакова. Цю коштовність визнали прикрасою, яка ламає узвичайні норми сучасного ужиткового мистецтва. Я б не погодився, палко заперечив пан Генрик. Уважаю, що революція у звичаях відбулася тоді, коли людство винайшло п'ятирамену люстру. Звісно, дещо більшу, ніж ваша цяцька, але люстра, яку я бачив, не була розташована в такому гарному місці. Дідусь не міг відірвати погляду від грудей своєї гості. Манчак утратив терпець, зате згадав про свою стать. Граймо, шановні, граймо, розпорядився він, як і личить мужчині, розмахуючи записником.
Співчуваю, Бубо, твоїм батькам. Певне, їх знову немає, тому вони навіть не можуть програти, як годиться. Ну що ж, хто пізно приходить, той сам собі шкодить. Буба подалася по карти, низько схиливши голову. Вона так прагнула підготувати реферат про планети, а замість того на неї чекав вечір з однією золотою й величезною планетою, підвішеною до шиї пані Віолети. А планета виявилася рухливою. Вона то здіймалася над небокраєм столу, щоб за хвилину впасти з тихим брязкотом на коліна своєї господарки. За кожним пас і за будь-яким рухом хімічного олівця Манчака вона тихенько шелестіла спокійними хвилями океану ледь розгойдуваних грудей. Тим часом послинений олівець вимальовував у записнику неймовірні картини поразок і програшів. Завжди в колонці «Вони». «Розгромили нас», – поскаржився дідусь доньці за вечерею, що минала неприродньо тихо. «Бачу, нам ніхто не співчуває», – запитав він. Батько і мати жували окрайці хліба так, наче то були золоті кулі, й не розмовляли. «Ми можемо дізнатися, у чому справа», – дідусь висловився від імені себе й Буби. «Адже це в нас проблема», – делікатно нагадав він. «Ми були перші». «Не втручайтеся, тато, до подружніх справ», – мати розгнівано скривила кармінові вуста і сягнула по наступний шматок хліба. «Якщо так і продовжуватиметься, то не буде жодних подружніх справ», – заявив батько рішуче. «Я цього більше не витримаю». «Так само, як я», – зрадів дідусь. «Ти, певне, теж через неї». Він багатозначно глянув на дочку, якій у цю мить хліб явно не смакував. «Подумаєш», – мати знизала плечима. «Дорікати жінці через якийсь там бюстгальтер. Додай затісний, бо куплений через інтернет. То, може, Бубі підійде?» Дідусь блискавично подарував білизну улюбленій онуці й радісно очікував, що його похвалять. «Можливо», – стенув плечима батько. «Лівчик за 400 злотих повинен пасувати навіть місюрковій сучці». <coughs> За злостивість він заплатив тим, що поперхнувся. <coughs> «Це ж вершина лінощів купувати такі речі у віртуальних магазинах», <coughs> пояснював він, кашляючи. «У мене немає часу розгулювати бутиками», мати без очевидної потреби озброїлася ножем. «Це по-перше, а по-друге, я заробляю достатньо, щоб дозволити собі маленьку розкіш». «Не таку вже й маленьку». Батьків удар виявився влучним. Мати ненавиділа, коли він кепкував з її чималого бюста. Маленьким був лише пакунок, у якому його вислали, а решта разом із ціною перевищує будь-які межі. «Це не по-людськи», – заперечила мати, і її макіяж опинився під величезною загрозою.
Дозволь нагадати, що я можу дозволити собі один раз шиконути. Манчакова? О, так, якщо хочеш бути схожою на неї, ти обрала правильний шлях. Носитимеш цей бюстгальтер замість торбинки для тенісних м'ячиків. То й носитиму, не здавалася мати, і замовлю через інтернет ракетку. Одну, попередила вона. Волію грати із стіною, ніж із тобою. Смішніше буде, коли зіграєш із Манчаковою, запропонував дідусь. Тим більше, що вона купила собі м'ячика, золотого, на ланцюжку. Принаймні він не загубиться. Ходи, Бубо, дід підморгнув онуці. Нам тут не місце, хай собі перекидаються тим м'ячиком, добре, що не по нашій стіні. Повір мені, Бубо, я на тенісі розуміюся не гірше, ніж на бриджі. До Бубиної кімнати вже зазирав місяць, із радіо пливла музика. Дівчина любила слухати радіо, але нині все віддала б, якби під вікном чувся тихий Адасів голос. І щоб цей голос заглушив усі інші, ті, що лунали з кухні, і ті, що були всередині Бубиної душі, роздертої на клаптики, ніби шпаргалки з фізики, розкиданої по кутках, як зібгані аркушики з формулами в темній кишені. Буба замислилася, що, крім того, могло справити їй приємність. Дійшла висновку, що спатиме одягнена, не прийме душ і не почистить зуби. А оскільки це була приємність реальна і легко досяжна, дівчина швиденько залізла під ковдру.